І що ж змінилося за рік будівництва? Чи будують, чи імітують, так і стоїть, нічого з ним за півтора року не змінилося. І певно, що нас не пустять. <laughs> Тобто, по факту, як ми бачимо, в кінці цього року не введуть в експлуатацію, повністю вже доробили фасадну частину, а сьомий будинок, дата введення в експлуатацію поки що не заявлена. Друзі, всім доброго дня! І знову я, Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості зе кепитал та співведучий Константина Писаренко, засновника нашої компанії. Сьогодні ми приїхали на повторний огляд ЖК, який ми вже знімали.
Позаду мене є драбина, і я там теж бачила будівельників, але коли вони побачили камеру, вони одразу сховалися. Тому я можу сказати з упевненістю, що будівельні роботи виконуються.
І що ж змінилося за рік будівництва? Чи будують, чи імітують, що побудували, що змінилось, все-все-все ми вам сьогодні розкажемо. Поїхали! ЖК City Hub, забудовник Інтергал Буд, знаходиться в Солом'янському районі. Рік тому Аня була тут, і вона бачила, що половину будинку вже було виконано фасадні роботи, а інша половина ні. Зараз ми фактично бачимо, що повністю вже доробили фасадну частину, і ліва, і права частина, повністю все готове. А найголовніше, що будинок був введений в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році в експлуатацію, був зданий. А зараз ми з вами подивимось, що ж відбувається з другим будинком цього житлового комплексу, який має бути введений в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивіться, фактично дуже багато будівельників на майданчику, завозять бетон, бетон мішають, працює кран величезний, і ви можете його побачити. Фактично, по факту, що ми приїхали і бачимо, що реально будують. Перший будинок вже зданий в експлуатацію і повністю зроблена вся робота, тільки вже проводяться внутрішні роботи. І другий будинок активно будують. Тобто будемо сподіватися, що вони його здадуть вчасно. ЖК City Hub. І ми дуже сподіваємось, найближчим часом ви нам зателефонуєте і запросите нас на огляд вашого ЖК. Поїхали далі. І так, друзі, ми приїхали з вами на другу локацію, це ЖК Orange City, і поруч з ним знаходиться ЖК Central Hills. Давайте поговоримо про Orange City спочатку. Рік тому Аня знімала випуск, шукала ж, де другий будинок Orange City.
Де другий будинок, скажіть мені, другий будинок Orange City, це де?
Тому що на Лун написано, що є два будинки. Один введений в експлуатацію, а другий будується. Все ж таки нічого не зрозуміло, чи перейшов другий будинок це Central Hills, чи це не Central Hills, а це дійсно Orange City. Зараз ми знаходимось тут, бачимо відділ продажу Orange City біля банерів Central Hills і бачимо відділ продажу Central Hills в будинку Orange City в ЖК. Не зрозуміло абсолютно нічого. Ми сьогодні це все з вами вирішимо і взнаємо. Забудовник Orange City – це Geos, а забудовник Central Hills – це Lev Development. Ходімо зразу, не, не гаючи часу, в Central, в Orange City. Я вже за, за, запутався тут. А ось нас уже знімають. І певно, що нас не пустять. <laughs> Бо я бачу, що тільки що закрили двері, і жіночка втекла. Давайте ми постукаємо. Та ні, зачинили двері і втекли. І на телефоні зразу. А, тут приїхала перевірка, тут приїхав Capital. Якщо гора не йде до Магомеда, то що? Правильно. Телефонуємо відділу продаж.
Ця розмова може бути записана. Це допомагає нам вдосконалювати якість лун сервісу.
Алло. Да, добрий день. Олександр мене звати, експерт агентства нерухомості зе кепитал. Підскажіть, будь ласка, Orange City, а це один будинок, чи їх все-таки має бути два? Тому що на сайті Лун пишеться, що їх два в проєкті, а по факту ми бачимо, що один з трьох секцій, який складається.
Один, один будинок введений в експлуатацію, заселений, да.
Так.
І другий будинок на стадії будівництва зараз.
А він де знаходиться? За банерами Central Hills зеленими? Бо там, по факту, я зараз знаходжуся тут на місці і бачимо, що один будинок вже побудований на Orange City, а другий я не можу знайти, тому що тут незрозуміло,
Другий, він такий прямокутної форми.
там два крани стоїть, да? Там, де, там, де два крани.
Два крани на ньому стоїть, да.
А зліва це Central Hills. Зліва, там, де один кран.
Там, де один кран на два таких маленьких будиночки, да.
А, да, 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 да. Все зрозуміло. А ви е, яке відношення маєте до Central Hills? Ви там, у вас колаборація забудовників?
Ну, у нас, у нас, да, якби два забудовника, але це буде одна...
На одній?
Один ЖК, да, один ЖК, він не буде відокремлений, він буде на загальній території.
Скажіть, будь ласка, на сайті Лун знову ж таки написано, що другий будинок будується, третій, четвертий, п'ятий, шостий, восьмий проєкті а, по Central Hills. А де перший будинок?
Central Hills.
Будинок, перший будинок – це будинок Orange City.
Оце... Ага. Ось, ось ми і хочемо розібратися, тому що немає ніякої чіткої інформації.
Все може мінятися. На сьогоднішній день можна сказати, що він відноситься до Central Hill. Що буде завтра, ніхто вам не може сказати. Можливо, завтра він весь цей комплекс знову буде називатися Orange City.
Дякую. А коли має бути введений в експлуатацію другий будинок Orange City?
Плануємо в четвертому кварталі двадцять п'ятого року.
Четвертий квартал двадцять п'ятого, ну тобто через рік. Дякую вам, гарного дня, бережіть себе. До побачення. Перший будинок все ж таки це Orange City, на сайті правду кажуть Лун. Другий будинок оцей е, прямокутної форми, який будується за півтора року, не набагато побудувався. Там було, я не пам'ятаю, чи п'ять чи шість поверхів. Виправте мене в коментарях, я їх буду читати. І дякую вам всім за те, що дивитесь наші випуски, тому що дуже багато людей взнає мене на вулицях, знову ж таки підходить і каже, а, будують, імітують. Я кажу, да-да-да. Дякую, що дивитесь, друзі. Зараз все-таки я хочу підійти трішки ближче, подивитися, чи там є будівельники, чи там декілька людей. Так, друзі, ми підійшли вже вблизь до будівництва. Зараз я вам розкажу і покажемо, що ж взагалі відбувається з будівництвом. Другий будинок, цей, що повністю був вигнаний, він так і стоїть, нічого з ним за півтора року не змінилося. Другий будинок, ось цей, було три поверхи, добудували ще шість. І за Orange City, я вам скажу, от бачимо будівельний майданчик, є охоронець, є матеріал, і добудували ось ці, бачите, що без вікон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість поверхів за півтора року добудували. Це другий будинок ЖК Orange City. Ось. По факту бачимо, що один кран працює. Щоб було багато будівельників, я б не сказав. Я б бачив двох, які ходили в касках. І за моєю спиною сидить мужчина, напевно, що охоронець. От. Ну, ще бачимо, що приїхала фура маленька, яка привезла, певно, що матеріали. Ну, не, не дуже активно відбувається будівництво. Бачимо по факту зараз тут. Щоб в нас не було спорних моментів, напишіть коментарі, якщо ви побачили щось інше, ніж я. Можливо, я щось не побачив. Я не знаю, багато це чи мало. Шість поверхів за півтора року добудували Orange City. Фактично ми бачимо, що є один кран е, в Central Hills, який стоїть наді мною, але там ніяких дій взагалі не відбувається, і на майданчику, і на самій будівлі людей немає зовсім. Дивіться, збрехав вам, поїхав в моменті кран. Так що <laughs> щось там відбувається все-таки. Тут добудували шість поверхів, і тут шість поверхів добудували за півтора року. В будь-якому випадку вирішувати вам, все швидко чи повільно, а ми йдемо далі.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
І зараз ми знаходимось в ЖК Great, забудовник Real і ай бі Alliance. Аня стояла на ось цьому самому місці, і вона бачила картину, що працювало вісім кранів.
Я можу з упевненістю сказати, що будинки зводяться.
Трішки детальніше. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий будинок побудовано та введено в експлуатацію. Сьомий, восьмий будинок, там, де зараз ми бачимо два крани, це в нас нові будинки, вони будуються. Дев'ятий будинок за ними побудований, але ще не введений в експлуатацію. Має бути введений четвертого кварталу цього року, двадцять четвертому році. Потім десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий будинки, там ідуть оздоблювальні роботи. Ми бачимо один лише кран на десятому будинку. Знову ж таки, ми зайдемо в відділ продажу, поспілкуємося з ними, чи дійсно вони встигнуть ввести в четвертому кварталі цьому році дев'ятий, шостий, сьомий, восьмий, да, дев'ятий будинок. Знову ж таки, півтора року тому не було в нас взагалі зроблено надземний паркінг. Зараз ми можемо бачити, що це виглядає не як парковка, а як крутий сучасний бізнес-центр. Півтора року тому була цегла і взагалі, ну, проводились роботи тільки. Зараз ми бачимо ось таку красу. Можемо сказати, що дійсно за півтора року ЖК Great будується. Бачимо результат, бачимо, що по фасадній частині тих будинків десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий майже вже, вже все виконано. Повністю оздоблювальні роботи майже виконані. Так як там стоїть кран, ну, він не працює, напевно, що вже все зроблено. І дуже круто, що за півтора року побудували вже майже повністю два будинки, звели просто. Працює кран, от, до речі, зараз ми побачили, там щось доставляють на самий верх, і один кран працює, і другий. Восьмий будинок, той, що вже майже побудований, він має бути введений в експлуатацію четвертого кварталу двадцять п'ятого року, а сьомий будинок, дата введення в експлуатацію поки що не заявлена. Ми бачимо дитячі майданчики, дуже крутий настил, це прорезинена така штучка. Бачимо багато тренажерів, бачимо багато там е, цих люлючок, качель. Ну, виглядає дуже симпатично. Симпатично. Озеленення, маленькі берізочки. Все дуже гармонійно тут.
І зараз, друзі, спробуємо зайти в відділ продажу, запитати, чи дійсно вони встигають з введенням в експлуатацію дев'ятого будинку. Ми з компанії The Capital, а можете сказати, дев'ятий будинок встигаєте введ, ввод в експлуатацію?
Ну, десь на літо.
На літо, так?
Да.
Зрозумів. Ми просто бачимо, що за півтора року побудували два будинки. Круто. Окей, дякую. Гарного дня вам. Тобто, по факту, як ми бачимо, в кінці цього року не введуть в експлуатацію, все-таки півроку затримка буде з дев'ятим будинком. Будують, бачите, за півтора року побудували два будинки і трішки не встигають по термінам, ну, напевно, що в зв'язку з ситуацією в країні. А ми ходімо далі, ось через дорогу. І напроти ЖК Great, через дорогу таку невеличку, знаходиться ЖК Беріг Дніпра. Знову ж таки, забудовник Ріел і ай бі Альянс. Півтора року тому Аня казала, що залишилися тільки двохкімнатні квартири в цьому ЖК.
Там, здається, залишилися лише двохкімнатні квартири в продажі.
Всі інші вже були продані, і цей будинок не був введений в експлуатацію. На даний момент будинок вже введений в експлуатацію ось-ось на днях четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертому році. Що ми бачимо? Що доробили фасадну частину, вже, здається, в оренду багато приміщень комерційних на першому поверсі. Бачимо, подекуди вже є світло в квартирах, вже живуть люди. І так само бачимо банера, що продаються квартири. Відтак, що ми можемо сказати? Що будинок вже побудований, так як і був у двадцять третьому році, але з плюсів, що він вже введений в експлуатацію, але поштову адресу ще не надано. Отже, друзі, дякую вам за перегляд цього неймовірно цікавого випуску. Ми перевірили повторно ЖК, які будувалися півтора року тому. Що, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, я їх обов'язково буду читати і відписувати вам, я обіцяю вам. Побачимось наступного разу. Всім пока! Здрасте! <laughs> І розпочинаємо ми огляд повторного, повторний, щоб в нас не було розголос. Роз... Виріжете, коротше. Чик.